Тому сьогодні потрібна влада. Перше — вибори, друге — влада, яка б могла це все-таки змінити. Оцей проросійський напрямок і все інше, розумієте? Цю продаж всього, що можна тільки продати. Влада має бути, яка б почала розвивати. Тоді весь світ бачив би це і допомагав, і сприймав нас як адекватних людей, які хочуть розвиватися, жити, а не воювати. Тому що ті, хто продається і продає, це потенційні вбивці або потенційні потерпілі. Ну, тому що ті, хто так себе вів там з 91-го року, да, 30 з лишнім років, світ же ж аналізував і бачив, вони ж знали, до чого це приведе. Так же? Спеціалісти то знали, до чого це приведе. І по телевізору ми бачимо там дві виступи 2000-х років, 2008 року, там і далі, і далі виступи, які говорили, що буде війна в Україні, однозначно буде. Чому вони про це говорили? Чому весь світ про це говорив? Тому що всі прекрасно знали, що такі дії влади української, так званої української, приведуть тільки до цього, і воно так сталося. От в чому, де собака зарита. Тому мир буде, друзі. Зупиниться все, зараз там вирішили по лінії розмежування. Буде перемир'я, потім буде мир. Ну знову не робіть цих помилок. Зараз ви ж розумієте, томагавки нам не дають, а потім 10 років буде миру, війни ж позакінчувалися практично. Америка буде собі виготовлювати ці томагавки, а старі куди діти? Україні спихнути. Так же ж, ну давайте не будемо такими лохами. Давайте <clears throat> на сьогодні вже думати про те, щоб у нас були свої виробництва, щоб ми їм щось продавали. У нас є можливості, було б бажання тільки. І щоб влада була, ну, яка б думала про людей. Я про це, щоб влада думала в кінці кінців про нас з вами, про людей, а не тільки про себе, як красти. А на жаль, 32 роки вони крали, крали, крали і крадуть. І не тому, друзі, потрібно думати, як це все змінити. Як змінити? Кого підтримувати? За кого голосувати? Думайте, друзі, думайте вже, читайте, аналізуйте. Це дуже важливо, щоб наші внуки не воювали.